Заводний тур чи завод... Зараз тут треба... А, заводний тур.
Заводний.
Отже, давайте. Рашистський тревел-клуб презентує головний діамант у короні російського туризму. Це не якийсь там оцей от старезний, нікому не потрібний Лувр, який не може порівнятися із будівлею середнього російського олігарха, чи якийсь там Ватикан, теж мені можна подумати, жалкое подобие Рубльовки, да?
Ковтни, ковтни чайку.
А, це тур. Днями Путіну презентували п'ятдесят об'єктів індустріальної романтики, що розтоплять серце кожного, хто ностальгує за совком.
А ходили вони козіми тропами чи ні?
Вони ходили будь-якими різними козячими, коров'ячими, шакалячими, будь-якими. Росіянам відкрили...
Я така кожного разу хочу зараз щось додати, а потім думаю, та ну, що тут коментувати? Ну.
Коротше, давайте дивимось. Чергова абсолютно безумна, абсолютно кринжова ідея на Росії. Артем Івченко зараз про все розповість. Ну, а що?
Новини з боліт.
Слухай, нащо дивитися на Лувр, коли можна подивитися на залишки заводу Трансбан Трансмаш, який був зруйнований ще двадцять років тому? Ну, це ж реально прикольно.
Досить. Досить, дивіться.
Доброго ранку, це новини з боліт. І почнемо, як то кажуть, зі ржаки до сліз. Путіну піднесли на таці головну туристичну перлину у Рашці. Тепер громадяни Р Ф зможуть подорожувати не кудись там у нікчемні Парижі і Барселони, то тьху просто. Білоруські заводи – ось це справжня тема. Тож російським тревел-блогерам приготуватися.
Хочу подарувати наш спільний з правлінням Республіки Білорусь проєкт. Тут представлені п'ятдесят заводів та підприємств Республіки Білорусь та Росії зі спільною історією. Це і кооперативні зв'язки, і історичні зв'язки. Мені здається, такий цікавий туристичний проєкт.
Мені здається, їй здається. Я вже це бачу. У програмі інгаляція з горілим маслом з підсмаженої картоплі, ночівля в гуртожитку «Совок Люкс Резорт Спа» і незабутня фотосесія на тлі іржавого комбайна. Тури до К Н Д Р вже не за горами чи вже є? Бо я щось не в курсі. Цікаво, а чому по Росії тури не проводять? Це ж просто комбо. Ну, на наступних кадрах ви можете побачити частину Курської області. Зацініть, яка краса.
Ну, приблизно ось так ми зустрічаємо наших рідних, щоб проїхати у село Жизлово.
Примерно вот так мы своих родных, чтобы проехать деревню.
Скільки не просимо дорогу, а її все немає і немає.
Сколько не просим дорогу, селенцы.
Нас не розбомбили, але, здається, лишилося тільки розбомбити.
Нас не разбомбили, но, по-моему, тут осталось только разбомбить.
Виникає логічне запитання. Якщо у вас у самих просто Армагеддон в Україні, чому ви до інших лізете? От неясно.
Той момент, коли ніколи не була в Є С, але знає про нього все. У хворій уяві цієї барині-сударині Європа – це, походу, безкінечна черга за хлібом, де люди гризуть один одного за останній батон. А от у Рашці то вже інша справа.
Як там у вас у Європі, ми не знаємо. Ми вам навіть не співчуваємо. У нас он пельменів, умотатися, млинців, котлет. У нас всього багато. Так круто, що Росія та Білорусь самі себе забезпечують. У нас є все від м'яса до цукерок. Ха! А у вас немає у Євросоюзі. Шкода мені вас. Повторюю ще раз, ні, не шкода.
Да, це дійсно перемога. Ну, ми дуже раді за вас. Ми тут вже якось впораємося. Без пельменів та цукерок, звичайно, ва- важко, прям дуже нам буде. Але ми впораємося. Головне, аби не під російським прапором і не у злиднях, як деякі. Чи шкода нам вас? Ні, не шкода. Дитсадок або загроза нацбезпеці. Усі б'ють на сполох. В російському дошкільному навчальному закладі був перефарбований фасад е, будівлі, бо його кольори жовтий і синій – це психологічна атака прямо в очі малюкам. Місцеві чиновники кажуть, що така кольорова гама – це провокація проти держави. Залишилось тільки щось з блакитним небом і жовтим сонцем придумати, адже як не крути, від кольорів українського прапору не втечеш. Спробуйте чорно-сірий, кольори Мордору, буде гарно. У Р П Ц знову страждають на патріархальний маразм. Протоієрей Ткачов заявив, що жінка без чоловіка – це ніхто. І, ну, коротше, я вам не буду переповідати той крінж, аби не мити рота з милом, самі послухайте.
У тебе є господар та Господь. У тебе є сенс життя. З приходом чоловіка у твоє життя у тебе з'явився сенс життя. Ти повинна любити його, бути йому вірною та бути йому служницею. І не соромитися цього. В цьому сенс твого життя.
Тож справжні російські жінки мають радіти, коли їм дозволяють прати, готувати і, можливо, втирати сльози після побоїв. На Росії такі трагікомедії трапляються чи не щодня, але деякі особливо крінжові. Ось ця панянка, наприклад, вирішила, що ніфіга, вона буде жити своє найкраще життя. Яка служниця? Ну і коли подумала, що її чоловік загинув на фронті, купила собі авто, тут повний б'юті-фарш, а тут хопа!
До листопада місяця ти мене вважався двохсотим. Я розумію, ти зараз відчуваєш, що я п'яна.
Ну, звичайно.
Пробач, будь ласка, але я не можу. Припинила листи писати. Я взяла машину, все. Потім я тобі просто сказала. Довелося. З Москви пригнали.
Так настраждалася за загиблим чоловіком, що довелося е, машину купити. Просто трагікомедія у двох актах. Прямо як життя трагікомічної діви Марго Симоньян. Вона тут просто зізнання століття видала. Тож діставайте хустинки. Історія про те, як чоловік пропагандистки зліг у кому.
Я не була поруч у цей час. Якби я була поруч, цього б не сталося. Я вирішила, що якщо це кома і така важка ситуація, я поїду на С В О, тому що я не можу більше жити.
Якщо вона хотіла прорекламувати С В О, то спроба так собі.
Мене там грохнуть на другий день. Та й прекрасно все. Получу зустрічатися з Господом. Взагалі це прекрасно.
Але потім Симоньян, звичайно, передумала і спихнула все на те, що їй так сказав Господь. Цим самим випадково назливши середню тривалість життя російського солдата. Парам-парам-пам. Пам! З вами були новини з боліт. Не перемикайте.